Чоловіки, якщо ваша вага 100 і ви дуже хочете схуднути та позбутися постійно вздутого живота, далі показую комплекс, на якому чоловіки худнуть від 5 до 12 кг за місяць. Обов'язково включаємо в комплекс препарат, який йде на основі яблучного пектину, адже він покращує моторику та перистальтику кишечника, сприяє кращій детоксикації і очищає наших 9 метрів кишечника, тому що там велика кількість слизу та калових відкладень. Саме через той слиз, який є в кишечнику, а це грибок, у нас постійне вздуття кишечника, випили води, а вже живіт надувся. Разом з тим постійна тяга до солодкого, мучного та дріжджового. Отже, позбуваємося обов'язково грибка. Основною умовою є природній гепатопротектор, тому що якщо нормально працює печінка, нормально відтікає жовч, а саме жовч бере участь в розщіпленні жирів. Відновлюємо водно-сольовий баланс, знімаємо набряки, разом з тим виводимо зайву водичку з організму і йдуть гарно об'єми, зменшується потовиділення. Обов'язково включаємо магній, але в цитратній формі, тому що він знімає спазм з м'язів, знімає спазм з органів травлення, заспокоює центральну нервову систему, покращує настрій, покращує сон. І на фоні нервів стресів ми не заїдаємо понаднормово стреси.